Всім привіт! З вами знову я, 4К Elo Average Genshin Enjoyer 52 рангу пригоди. І в цьому відео по багаточисленним проханням буде ультимативний гайд по Genshin Impact. Саме так. В цьому відео ми детально розглянемо кожен аспект гри, і після нього ви вийдете зовсім іншою людиною. Я думаю, ви вже заінтриговані, тому погнали!
Swallow my cum.
Знову привіт, підписники. У мене сталися технічні неполадки. ОБС у мене чомусь зламалася, не хоче відкриватися, тому доведеться знімати на камеру телефону. Але все одно це мені не мішає зробити для вас якісний і хороший гайд. Отож, пункт перший. Як зробити ідеальну команду? Для початку нам треба... Почекайте. Що це за звуки?
Годі марнувати своє. Чувак, тебе почерк хуйня повна, блядь. Годі марнувати своє життя на колекціонування неповнолітніх аніме дівчаток. Коли ти останнє щипав травичку?
Хто ти такий? Звідки ти взявся в моєму домі? Мені здається, в твоїх словах дійсно є сенс. Дякую, що скерував мене на правильний шлях.